Вітаю! У цьому відео я розповім про теорію пошкодження та покажу один із варіантів, як працює куля в іграх. Якщо вам цікава така тема, як розробка ігор, або ви зацікавлені у тому, як влаштовані комп'ютерні ігри, то це відео для вас. Переглянувши урок, ви краще зрозумієте, як створити шутер від першої особи і як це працює взагалі. Давайте сповільнимо плин часу у двадцять разів, щоб розглянути це детальніше і побудувати алгоритм дій. Ми вистрілюємо з рушниці, вилітає снаряд та стикається з пляшкою, після чого пляшка знищується і розлітається на друзки. Кожна пляшка має певну кількість хп. Давайте збільшимо хп цієї пляшки зі ста до двохсот п'ятдесяти. Тепер нам знадобиться вистрілити у цю пляшку декілька разів, щоб її знищити, оскільки наша куля завдає шкоду у розмірі сто одиниць. Тепер детально розглянемо алгоритм, як це працює. Розпочнемо з персонажа гравця від першої особи. Коли гравець натискає ліву кнопку миші, тоді запускається подія пострілу. Цей алгоритм дій відтворює анімацію, а далі породжує актора кулі, тобто об'єкт нашої кулі з певними координатами у просторі, а також масштабом, поворотом, напрямком польоту. Тепер перейдемо безпосередньо до нашої кулі і переглянемо алгоритм дій, що має відбутися тоді, коли куля з чимось стикається. Спочатку у нас є перевірка, чи інший компонент має симуляцію фізики, а якщо так, то застосовується певний імпульс, але ми не будемо розглядати детально ці фізичні речі у поточному уроці. Наразі нас цікавить лише те, що буде відбуватися з компонентом без фізичної симуляції. Далі у нас є перевірка, чи цей компонент є дійсним або валідним. Далі перевірка, чи цей компонент може бути пошкоджено, і якщо це істинно, то застосовуємо шкоду у розмірі сто одиниць. Зверніть увагу, як спроєктована наша куля. Куля, окрім твердої оболонки, також має невидиму під час гри колізію сферичної форми, яка трішки більша за сферу рожевого кольору. Навіщо це потрібно, я розповім у наступних уроках.
Зараз перейдемо до головного, а саме до батьківського класу об'єкту, що може отримувати шкоду. Переглянемо алгоритм дій у тому випадку, коли якесь пошкодження було застосовано. Що саме має відбутися? Спочатку перевіряємо, чи значення поточного ХП більше рівня нуля, якщо це так, то продовжуємо. Далі віднімаємо від поточного значення ХП число, яке рівне завданій шкоді, і задаємо нове значення для змінної, що відповідає за поточне ХП. Робимо наступну перевірку і продовжуємо алгоритм дій. Якщо поточне ХП менше рівне нуля, якщо це істинно, то запускаємо подію загибелі, тобто смерті. А в іншому випадку, якщо це хибно, то перераховуємо наступний стан, що може бути корисним для візуалізації часткового пошкодження. Про часткові пошкодження розповім у інших відеоуроках. А сьогодні, надіюся, вам стало зрозуміліше, як створити алгоритм кулі. Добре, на цьому урок закінчено. Залишайте свої коментарі. Якщо ви цікавитеся розробкою ігор, то подивіться інше відео на моєму каналі. До зустрічі! Цінуйте своє життя і цінуйте життя інших людей. Не забувайте, що у реальному житті кожен несе відповідальність за використання зброї. З вами був Андрій Ігорович. Якщо ви розробляєте свою комп'ютерну гру, але у вас є якісь складнощі, перешкоди на цьому шляху у розробці власної гри, неважливо якого жанру, чи шутер від першої особи, чи якийсь інший жанр, то ви можете звернутися до мене за консультаціями по розробці ігор на Unreal Engine. Я можу надати платні консультації по вашому запиту. Залишу свої контакти у описі відео. Дякую. Слава Богу, слава Україні!